Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Щороку, в першу неділю вересня відзначається День підприємця України. З цієї нагоди у коледжі цикловою комісією фахових дисциплін було організовано зустріч студентів та викладачів з успішними підприємцями Мукачева з метою ознайомлення присутніх із сучасними викликами, що сьогодні постають перед бізнесом.
На запрошення відгукнулися підприємці Світлана Курта, Вікторія БОГДАН, Олександр ПАУШ та Тетяна ПОПОВИЧ, котрі представляють різні сфери діяльності: продаж дитячого одягу, надання бухгалтерських послуг, виробництво та реалізація будматеріалів, клінінгові послуги. Зустріч пройшла у форматі круглого столу. Гості охоче ділилися з присутніми історіями свого успіху, вели жваву дискусію між собою, відповідали на питання студентів та викладачів. Проведення подібних заходів є важливим питанням для коледжу та підприємців, оскільки у перспективі це дозволить бізнесу мати вагомий вплив на формування майбутніх фахівців у тих сферах, де вони працюють, а коледжу збагатити освітні програми новими поглядами та можливостями для студентів. Також варто відзначити зацікавленість у присутніх підприємців знайти для себе кандидатів на наявні вакансії з-поміж студентів других та третіх курсів.
На завершення круглого столу ведучі викладачі дисциплін з підприємництва підбили підсумки зустрічі, окреслили подальші напрямки взаємовигідної співпраці між коледжами та представниками бізнесу. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До зустрічі! Слава Україні! Слава ЗСУ!